Після масованого обстрілу Сумської області і самих Сум, десь приблизно десять днів назад, наші перепілки е, майже перестали нести яйця. Я так розумію, що це від стресу, бо якраз над нашим селом збили е, декілька дронів, е, були страшні вибухи, таке як над головами, і крилаті ракети недалеко падали, то були дуже, аж стрес, сотрясалася земля і хата, і вікна дрижали. І вони після того почали уменьшати, уменьшати, уменьшати. Із десь у нас у сутки двісті п'ятдесят приблизно було яєць із усіх, із усього маточного поголов'я. І скотилося до сімдесяти. Хто замовляв у нас яєчка, той замітив, що от черга, черга перемістилася від трьох до п'яти днів. Бо просто-напросто фізично немає, немає чого відправляти. А це зараз, вроді би, слава Богу, вроді трошки наладилося. Я проводжу експерименти тут, новий корм, новий премікс. Через, через декілька днів, може через тиждень, потім зніму вже, якщо все буде в порядку, якщо будуть гарно нестися, то зніму рецепт, що за що таке, який премікс, то все зробимо. А так будемо надіятися, що все, все наладиться. Бо я кажу, що я думав, взагалі вже капець. Як прийдеш собирати яйця, тут треба замовлення відправляти, а їх не вистачає, їх немає. І вони, самі яйця, почали такі дрібніші нести. Вони то хороші, запліднені, все, у наших, у нашому ж інкубаторі вони вилуплюються, ну вони трошки міл, мілкуваті просто. От навіть крупна самка, а несе чуть, чуть мілкіші яйця, дванадцять грам, а завжди вона несе п'ятнадцять-шістнадцять. То з нього вилупиться курча гарне і виросте гарне. То від цього дуже не, не залежить, від величини яйця. Великі яйця, ті, що шістнадцять-сімнадцять грам, із десяти штук вилуплюється тільки троє. Це я вже провірив, спеціально ложив великі яйця, то вони мало, мало запліднені, вони, вони жирні. То такі, такі моменти. Такі моменти. І ще я чув е, таку штуку, що е, навіть в інкубаторі яйця, якщо десь неподалеку будуть великі гучні вибухи, або стукнуть по кришки, по кришки інкубатора, то можуть завмерти яйця всі. Це я теж таке, таке чув, то може бути і таке, може бути просто не вилуп яєць. Так що, може, в кого такий випадок був, То вибухи від вибухів дуже стресують, що дорослі, що іще зародиші у самих яй- яйцях. Так що, отакі діли. Отакі діли. Ну, дасть Бог, все наладиться. Так, все, всім гарних вилупів, гарних приростів. Все, пока-пока, до нових зустрічей.